Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, сьогодні у нас вже трошки покращився день, посіялися, ну, ще не виоралося повністю. Проводимо зараз молотьбу сої. Ось так. Фірма тут трошки десь це було сиро молотила, то ось такі котловани по всьому полі. Там і там. А ми трошки почекали, обсіялися. І ось тут потихеньку обмолочуємо. У нас сліди нормальні, теж переживали, що буде тонути трошки, але слава Богу, все працює. Ну що, там хлопці возять, по дорозі їдуть, наша машина стоїть, і ми потихеньку молотимо. Соя така, нічого, може бути. Вже бункер висипали. Зараз працюємо другий. Ось, вже будемо тут орати. Ні, вже можна орати, але стрибати треба по цих колюках. У нас, слава Богу, все добре. Працюємо. Ось така діляночка у нас, 5 гектарів. Молотимо для братана. Ось такі справи. Діляночка чиста, все доглянуто, все чудово. Отам соя летить. Я роздівся, в футболці. Вентилятор на половину потужності працює. Можна працювати. Може, чуть більше, то буде холодніше, а так якраз хорошо, так як літо, нормально. Так, ось тут так нарили. Комбайни, тракторі, от вони як на один день знати. А ми йдемо висипати. Воділо, махає привіт. Ой, не знаю, чи ще влізе сюди той плуг. Хай розгортають.
Так, будемо сипати. Повна машина вже. Поле велике, але й трохи їй дає. Да, машинка поїхала, а тут хлопці так рили, блін, капітально. Дуже борозди. Це таке, так спасали врожай. Погода блиснула, і всі в поля, тут болото. А вони пруть, роблять. Та то всі так, це не то, що тільки там фірма чи ще хтось. От ми вже скільки вдарили, ще залишилось, можна сказати, чуть менш половини. Будемо працювати, він поїхав. Недалеко вести, аби очереді не було. А ми зараз будемо маленький прицепчик. Машиночку нормально пробуємо. Це в пилюці. Ну що, поїхали далі. Так, що ж, шановне панство, далі ми потихеньку молотимо. Сонечко у нас вже заходить. Площа добігає до завершення. Вже осталося ось тут така латочка. Ось так. А я на цьому буду закінчувати своє відео, тому що вже зараз потемніє і не буде нічого видно. Ось так. Швидкість не знаю, яка в мене, бо не працює спідометр.
Так, колючка летить, все сухеньке. Може, не видно. Тут дивимося, що у нас дзеркало заднього виду, дивимося, як летить свічка. Трохи пилюки всякої різної. Землю теж невеличко лишаємо на планочці, ото п'ятерочка. Близенько, наскільки можна. Так, доходжу до краю і зараз розвертаюся, якщо велика площа. Розвертаюся, зробив такі краї, обійшов і тут собі трошки вправо, і потім до упора вліво. І ось так розвертаюся. Це так навчили хлопці, так і працюємо. Сонечко вже заходить, на дворі вже холодненько, а в нас працює пічка, тут нема градусника, так само в футболочці і працюємо. Це кабіна, то, що треба. Сидиш собі тепленько і працюєш. Закінчили ми молотити. Зараз 13:30, а ми закінчили 17:15. Машину відправили, машина поїхала. Починали в 13:15. Да, в 13:15 починали і закінчили 17:15. Значить що, молотили 4 часа. 5 гектарів. Ось так справляється комбайн Сампо 580 на великій площі. Брали низенько. Швидкість не знаю, спідометр не працює. Ну так, щоб не затягувало, щоб не це, не давився, але й маса була маленька, не дуже намолотне було, воно таке ріденьке було. Намолотили, не знаю скільки, одну машину, другу. Друга не повна була. Вагу мені не казали. Ось, коротше, такий варіант. На дворі вже холодно, нічка. А у нас тепленько, я теж сижу в футболочці. Да, кабіна тут хороша, мови нема. Пилюки нема, тепло, їдь собі, видихай. Значить, що на цій теплій ноті будемо закінчувати наше відео по молоту сої. Ще молотити є багато. Так що залишайтесь на каналі. Кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку. І до зустрічі на каналі.